Одразу три автомобілі горіли на Молодіжному. Правоохоронці вивчають інформацію. А що ж кажуть свідки надзвичайної події? Про це згодом у новинному випуску більш розлого. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Наші журналісти зібрали головне, тож сьогодні у випуску ітиме мова про наступне. Людина-воїн, яка, попри наявність чотирьох дітей, пішла захищати країну. У Кременчуці попрощалися із українським оборонцем Віталієм Гнізділовим. Ті, які не втомлюються чекати, у Кременчуці пройшла акція «Не мовчи, полон вбиває» на підтримку військовополонених та безвісти зниклих українських оборонців. Господарський суд Києва відмовив представникам Московського патріархату у задоволенні позову про визнання недійсним протоколу загальних зборів та скасування розпорядження Полтавської О В А. Питання з бородою. Депутати вчергове обговорили проблему недобудови на Раківці. Цей напрямок потребує підтримки. Діти та дорослі прагнуть вийти за рамки своїх можливостей. Ну а глядач просто скучив за модним дійством. У Кременчуці пройшов фешн-вікенд. Вони знову озброюються плакатами, а головне – сподіваннями, що рідні та близькі живі і повернуться додому. У неділю у Кременчуці відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». Ті, кому не байдуже доля військових та безвісти зниклих, вчергове констатують. Важливо нагадувати суспільству про страшну ціну боротьби із російським окупантом. Матеріал із акції нагадування далі. З передачі прапора надії, на якому чорний колір уособлює біль, страждання, полон та втрати, а білий символізує надію на визволення, повернення додому та нове життя рідним військовополонених та безвісти зниклих від керівника Музею військової історії Кременчука Володимира Полякова розпочалася недільна акція. Далі учасники на хвилину перекрили рух за кількома напрямками. Вишикувавшись неподалік Палацу культури «Кредмаш», рідні військовополонених та безвісти зниклих вкотре акцентують. Продовжують щиро вірити у повернення кожного українського оборонця на рідну землю. Серед інших, про те, чому долучилася до акції, розповідає дружина зниклого безвісти на Курському напрямку українського оборонця пані Тетяна.
Інформації немає ніякої. Зник чотирнадцятого вересня, сьогодні як рік, шістдесят перша бригада. Стоїмо за всіх наших хлопців. Хочемо сказати, знайдіть, поверніть зниклих, полонених, полеглих.
Із прапором, на якому зображена світлина сина, стоїть і пані Ніна. Український оборонець вважається безвісти зниклим. Востаннє чула сина жінка перед виходом на бойове завдання на Донецькому напрямку.
Забрали двадцять, дванадцятого грудня в учебку, двадцять четвертого лютого вийшли на позиції, обізвався.
До- Два часа і десять минут третьої ночі. З утра десять, в дев'ять чи десять тридцять вже хлопці сімдесят перша скала і двадцять четверта бригада, всі безвісті пропавші, Бурлацька. І від того дня ні слуху, ні духу. І воно вважається сіра зона. Нам ніхто нічого, ні командування, ні, ні, ні бригадіри, ніхто нічого. Не знаємо нічого.
У районі Кліщіївки безвісти зник і племінник пані Надії. Понад чотирнадцять місяців тому він вийшов на своє перше бойове завдання та не повернувся з нього.
Треба, щоб пам'ятали і знали, що такі молоді хлопці, ну от нашому хлопчику двадцять п'ять років в цьому році. Ми його дуже шукаємо, чекаємо, переживаємо. Єдина надія, що він, можливо, в полоні. Ми не знаємо, де він, але ми віримо.
Зі світлинами оборонців стоїть і пані Олена. На Покровському напрямку більше року тому безвісти зник її син. Аби долучитися до акції у Кременчуці, жінка приїхала із Кобеляк. У руках Олена тримає фотографії і інших своїх земляків, які теж вважаються зниклими безвісти. Пам'ятати, вірити у повернення та щиро підтримувати тих, хто чекає, закликають учасники акції «Не мовчи, полон вбиває» усіх небайдужих. Маючи четверо дітей, троє з яких неповнолітні, ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році він пішов захищати Україну, навіть не замислюючись. Людина-воїн, саме так рідні та друзі говорять сьогодні про загиблого на російсько-українській війні Віталія Гнізділова. Прощання із героєм, який за свободу і незалежність батьківщини віддав найцінніше, відбулося у міському палаці культури. Звісно, була там і наша знімальна група.
Кременчук знову у скорботі. Місто прощається із захисником Віталієм Гнізділовим. Більше року військовий вважався зниклим безвісти. І ось сьогодні Віталій знайшов вічний спокій. Слава героям!
Сьогодні відбувається поховання Гнізділова Віталія Васильовича, другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Проходив службу з двадцять третього року старшим стрільцем і, на жаль, загинув двадцять дев'ятого травня, виконуючи бойове завдання у двадцять четвертому році у Донецькій області.
Як вже пролунало, понад рік рідні та друзі Віталія Гнізділова жили у невідомості, чекаючи хоч якоїсь звістки про захисника. Подруга родини загиблого Юлія теж не знає, де її чоловік та що з ним. Дівчина визнає, найважче, коли чекаєш та сподіваєшся на диво, зрозуміти, що доля розпорядилася по-іншому.
Це з двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року. Я так розумію, ну, наскільки я знаю цю історію, то був, по-моєму, скид в бліндаж і ніякої інформації не було взагалі. І ось Тіло було повернуто по репатріації, бо з червня місяця проводилася Д Н К-експертиза. І ось уже третього нуль дев'ятого так сповістили, що був збіг по Д Н К, і тепер ми тут.
Народився Віталій Гнізділов у селі Піщане, проживав у Садках, потім на Раківці. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер сім. Це завжди був справжній воїн по життю, безстрашний і мужній, пригадують друзі загиблого військового.
Це мій друг. Ми з дитинства, ну, зростали на одному районі, спортом займалися. Близько знаю цю людину. Дуже позитивний, завжди любив шутки, спорт любив. Ну, жизнерадісна така людина, дуже сильна характером і фізично сильний він був. Він в армії служив В Д В, і коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася, він добровольцем пішов. Да, з, з перших днів він на війні.
У дві тисячі двадцять третьому році, зі слів його друзів, Віталія було поранено. Захисник мав вибір – залишити службу чи відновлюватися і знов брати до рук зброю. Воїн знову-таки обрав захист батьківщини.
Даже не троє, а четверо. Ну, старша дівчинка вже взросла, якби. Мог би відмовитися, але він і в АТО був в чотирнадцятому, в окруженні в Іловайську, так що.
Захисники, вони завжди приклад для своїх дітей. І, ну, що він не боявся захистити всіх остальних, не тільки своїх дітей, а й інших. І, ну, це велика мужність триматися там. І, ну, це дуже багато сил треба. І люди, які дійсно там знаходяться, вони, ну, вони витривалі просто. Я би їх <laughs> назвала кіборгами, чесно.
Саме таким сміливим і відчайдушним захисник Віталій Гнізділов назавжди залишиться у серцях усіх, хто його знав. Поховали героя на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Завтра у Кременчуці попрощаються із випускником Кременчуцької гімназії номер двадцять п'ять Павлом Судаковим. Помер оборонець дев'ятого вересня цього року від отриманих на фронті поранень. Об одинадцятій нуль нуль відбудеться церемонія прощання у Кременчуцькому міському палаці культури. дванадцята нуль нуль у Свято-Миколаївському соборі, тринадцята нуль нуль виїзд до Свіштовського кладовища, де і поховають захисника. До подій надзвичайних у ніч на п'ятнадцяте вересня Кременчуцьким районним управлінням поліції був зафіксований факт підпалу трьох транспортних засобів у нашому місті. На місці події працювали рятувальники, які ліквідовували займання, а також правоохоронці. Вже вдень на місці пожежі побувала і наша знімальна група, яка зібрала всі відомості та вислухала свідчення очевидців. Детальніше далі у сюжеті.
Сьогодні вночі в період з першої сорок до другої п'ятнадцять години на проспекті Лесі Українки невідомі підпалили кілька автомобілів. Про це повідомляють на сайті Головного управління Національної поліції Полтавщини. Унаслідок підпалу пошкоджень зазнали два автомобілі – «Додж» та «Мазда», які належать місцевим мешканцям, а також автомобіль «Форд», власницею якого є жителька Кіровоградської області. За словами очевидців, спочатку прокинулися саме від вибуху, після чого з вікон побачили полум'я.
Був такий звук, як будто щось кинули, такий зрив. Я подумала взагалі, що мало ли, мабуть, шахед упав. Воно було такий зрив, потім моментально плам'я було. Прям вогонь. Почала ця автівка горіти.
Как будто киданули туди і почули, і почали зриватися машини, з машини.
Бах, почули, почали взрываться машина, и начала уже подпаливать чуть-чуть это деревко, чуть-чуть, вогонь великий.
Ми давай почали воду, потім сусід взяв вогнетушитель, ну нічого не вийшло. В итоге визвали Д Н С, приїхали і почали тушити, і почала та автівка горіти.
Як зазначають свідки, після спалаху осіб, причетних до інциденту, на місці вже не було. Втім, на куті будинку встановлена камера, яка все ж таки зафіксувала силуети правопорушників.
Ми дивилися по камерам, приїхали слідчі і побачили двох підлітків, мабуть, бігли, ну, після вибухів таких невеличких підпалу. Бігли в ту сторону, я думаю, там ще є камери.
Вони, можливо, з того краю бігли, того, що в нас датчик срабатує, там під час руху там є світло. Воно включається і тоді видно, що хто ходить, хто біжить. І вони, виходить, з цієї сторони бігли, бігли в тому напрямку.
Наразі слідчі та оперативники з'ясовують обставини події та встановлюють причетних до вчинення кримінального правопорушення осіб.
За даним фактом вирішиться питання щодо внесення відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу» Кримінального кодексу України.
Правоохоронці звертаються до мешканців Кременчука та району з проханням, якщо вам відома будь-яка інформація про вказані події чи осіб, які можуть бути причетними до злочину, повідомте про це до поліції за телефоном нуль дев'яносто вісім сімсот тридцять дев'ять двадцять шість тридцять або за номером сто два.
Сьогодні у головній адмінбудівлі відбулося чергове засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Чим займалися депутати? А вони, як то кажуть, знову переливали з пустого у порожнє. Саме так можна охарактеризувати обговорення питання щодо недобудови на Раківці, що по вулиці Манагарова, двадцять п'ять. Депутати вкотре обговорювали небезпечно нависаючий баштовий кран. От тільки останній стоїть на ділянці вже тринадцять років. Про що іще йшлося в рамках засідання, розкаже Дар'я Згура.
Питання баштового крану на території Довгобуду на Раківці вже стало традиційним. Його піднімають майже на кожному засіданні. Цього разу на земельну комісію знову прийшов представник забудовника ТОВ «Моноліт». Попри наполягання міської влади на демонтажі, він переконував місто залишити кран. Мовляв, цей процес надзвичайно складний та дороговартісний, а в разі чого компанія візьме відповідальність на себе.
Якщо його демонтувати взагалі, тоді потрібно повністю відновити його всі механізми, підвести туди кабель, всі кабеля, зробити всі електрощитові і лише в тому стані, коли він буде переміщатися за допомогою редукторів ходу і двигунів, ну, тобто в повному, повному, як ми говоримо, робочому стані, тільки тоді можна це демонтувати. Це дороге удовольствие. Якщо ви зараз начинити його всіми двигунами, всіми редукторами, всіми електрообладнанням, його демонтувати, потім і, це примерно де-то ми знавали кошторис, це примерно пол, полмільйона гривень.
Тоді ж представник забудовника заявив, що замість повного демонтажу крану доцільніше вжити низку заходів для гарантування безпеки на території.
От для того, щоб кран не впав, по бокам крана вішається два, дві противаги. Це бетонні такі огромні баласти. Ми поцепили чотири вмісто двох максимально. При любому бажанні, при любому коливанні вітру, кран неможливо, там навіть ну, силоміць неможливо його завалити, так тут говорити. Ми обстежили всі тросові соєдинення, ми обстежили всі під'їзні колі переміщення крану. Ми встановили тупіки на випадок, якщо вітровою нагрузкою неможливо, щоб він переміщався по, по колі.
Втім, депутати продовжили наполягати або демонтаж крану, або відновлення будівництва. Тоді представник компанії запевнив, що інвестор готовий профінансувати роботи вже цього року, однак відмовляється вкладати кошти через відсутність документів про оренду цієї землі, яку місто не продовжує через сумніви щодо дійсного поновлення будівництва.
Якщо ви хочете документи і хочете рухатись, давайте. Паралельно ви починаєте процес залучення експертів, процес запуску крану. Ми паралельно вам забезпечуємо всі документи і сприяння в тому, щоб ваш інвестор спільно з вами завершив це будівництво.
У підсумку представник забудовника та депутати ще довго дискутували, але до спільного рішення вкотре так і не дійшли. Відтак депутати перейшли до розгляду наступного питання щодо виділення коштів на кришки для сміттєвих контейнерів, які місто отримало нещодавно.
В рамках співпраці з шведсько-українською програмою посилення управління побутовими відходами в Україні ми отримали двісті контейнерів. Наше комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім. Це гарні контейнери, але є одне но, в них відсутня кришка. Для того, щоб їх розмістити в закладах освіти, в закладах охорони здоров'я, нам потрібно придбати на них кришки.
Тож на закупівлю необхідних кришок для контейнерів депутати підтримали рішення виділити з екофонду чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
У Кременчуці чергова перемога Православної церкви України. Господарський суд міста Києва відмовив представникам Московського патріархату у позові, яким ті намагалися скасувати рішення релігійної громади Свято-Успенської парафії Православної церкви України про перехід до єдиної помісної української православної церкви. Нагадаємо, це був свідомий вибір парафіян. Проте московські священники не лише відмовилися виконувати рішення громади, а й намагалися зберегти вплив через суд. Однак правда та закон все ж виявилися на боці людей. Більше деталей у прямій мові адвоката релігійної громади Руслана Лазоренка.
Позивач Бугайчик звернувся до Господарського суду міста Києва з позовом до релігійної організації Ставропігійна релігійна громада Свято-Успенська парафія Української православної церкви Православної церкви України міста Кременчук з вимогами скасувати рішення, які оформлені протоколом від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року релігійної організації, а також скасувати статут релігійної організації в новій редакції, де, зокрема, було вирішено питання про приєднатися в канонічних і організаційних питаннях до Православної церкви України. Сьогодні рішенням суду господарського міста Києва у позові Бугайчика відмовлено в повному обсязі. Означає, що суд визнав, що збори членів релігійної організації відбувалися у відповідності до закону, і статут в новій редакції прийнятий у відповідності до закону, і рішення є законом щодо зміни підлеглості з канонічних і організаційних питань шляхом переходу до релігійного об'єднання Православної церкви України.
Втім, як зазначив пан Лазоренко, протягом тридцяти днів колишній очільник Свято-Успенської церкви Сергій Богайчик має право на оскарження рішення суду. До інших тем: на подіумі моделі від чотирьох років і до жінок, які за межами дефіле мають почесний статус бабуся. На самих моделях бренди українських виробників із Дніпра, Харкова, Одеси, магазинів нашого міста. Попри виклики сьогодення, у Кременчуці вже не перший рік поспіль відбувся показ в рамках «Фешн Вікенд». За словами організаторів, таке дійство у першу чергу про моду, про стиль, про вихід за рамки власних обмежень, а ще про дітей та дорослих, які прагнуть наповнитися позитивними емоціями. «Фешн Вікенд» бачила та фільмувала і наша знімальна група. Яскравий макіяж, невимушена хода та прикуті погляди – усе це до вподоби маленькій Діані. І хоча дівчинці ще тільки п'ять років, вона вже з радістю позує на камеру. За словами маленької моделі, дефіле подіумом викликає у неї радість. А от про початок модельної кар'єри доньки розповідає пані Юлія. За її словами, бабуся п'ятирічної Діани і привила онучці любов до стилю та моди.
Дитина наша вирішила слідкувати, як бабуся модно вдягається.
Модна подія для Кременчука стала вже традиційною, і то попри великі виклики війни. За словами гостей, для малечі це справжній шанс відволіктися від щоденних тривог та інших реалій.
Важливо м, діткам розвиватися попри все. Важливо проводити час, знімати емоційну напругу. Всі ми розуміємо, де ми живемо, що ми переживаємо, а тим більше переживають наші діти.
Та не малечею єдиною на подіумі досвідчені жінки. Так, пані Людмила – директорка страхової компанії. Але саме у день показу вона вишукана модель. Захопленню жінки вже рік, говорить, це такий собі спосіб вийти із зони комфорту та наповнитися новими емоціями.
Хобі, яким я себе наповнюю, релаксую, а, звільняюся від цих наших всіх стресів. А, Мені це приносить дуже багато задоволень, тому що ми подорожуємо по різним містам України. А, Я виходила на подіум у Львові, в Одесі, в Києві. Також маю плани на поїздку за кордон.
Представляти Україну на закордонному показі планує і ще одна учасниця заходу – Ніколь. У свої вісімнадцять років дівчина встигла зрозуміти, що навіть майбутню професію хоче пов'язати із цим напрямком.
Я буду їхати на Fashion Week в Мілан, от, через неділю, і хочу побудувати кар'єру моделі.
За словами ж організаторів, подібні заходи в першу чергу про емоції. Емоції як для дітей, так і для дорослих. А ще про моду, яка в Україні сьогодні потребує підтримки як ніколи.
Ми зустрічаємось кожен рік. Приїжджають дизайнери з усієї України. Це і Дніпро, і Одеса, і Харків. Вони надають одяг для дітей та дорослих. Також є кременчуцькі бренди та магазини. Ми повинні жити і своє життя приносити радість завдяки хлопцям, котрі нас, звісно, боронять, і вони, вони сьогодні будуть присутні. Ми запрошували.
Організатори констатують, на цьому зупинятися не збираються. Отож, кременчуцька публіка матиме змогу побачити модне дійство ще не раз. Вихідними стіни міського палацу культури наповнилися оплесками, співом та щирими емоціями. У суботу до Кременчука із сучасними хітами завітав співак Шугар. Концерт об'єднав і розвагу, і добру справу, адже під час заходу тривала благодійна ініціатива зі збором коштів. Якою була атмосфера та які враження залишив виступ, розповість наша Леся Жуйкова.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є оле, в неї є оле. Вона йде на дефіле, в неї є оле, в неї
Від наймолодших шанувальників до старшого покоління. У суботу Палац культури зібрав повну залу охочих почути українського співака та блогера Олега Шкарпету, більш відомого під сценічним ім'ям Шугар. Популярність артист здобув у соцмережах, зокрема у Тіктоці, де спершу створював гумористичний контент, а згодом почав писати власні пісні. І вже цього літа його трек «Олег» увійшов до топу найпопулярніших в Україні, посівши друге місце за кількістю прослуховувань у Spotify. Тому саме цю пісню більшість кременчуківців прийшли почути наживо.
Да, він дуже крутий, в нього дуже запальні пісні. Да, ми його любимо. Наша улюблена пісня Олег. Да. Олег, саме наша улюблена пісня.
Мені подобаються його пісні. А яка найулюбленіша? Звичайно, Олег.
І сам Шугар, і співвиконавиця одного з його хітів Настя Борщ неодноразово під час концерту ділилися, що підтримка шанувальників із Кременчука для них особливо потужна.
Це просто, чесно, у мене трусяться руки, така енергія, ви, ви співаєте разом з нами. Я в шоці, я дуже переживаю, тому що ви просто неймовірні. Дякую.
Серед іншого, виконавець нагадав, що його концерти завжди мають благодійну складову. Цього разу кошти збирали на потреби реабілітаційного центру для військових.
Це ку ар-код банку, на якому ми збираємо кошти. Зараз ви можете його відсканувати, якщо маєте бажання. Гривню, дві, п'ять гривень, п'ятдесят, п'ять тисяч мільйонів, скільки кому зручно. Задонатити будь-яку суму, допомогти реабілітаційному центру, в якому проходять реабілітацію наші військові.
Пісні лунали без зупину, а зал відповідав хвилею емоцій. Глядачі підспівували, танцювали та не втрачали нагоди отримати автограф від співака. Навіть після завершення концерту шанувальники не розходилися, викликали артиста на біс і прагнули зробити спільне фото.
Це все, що встигаємо вам розповісти станом на зараз. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтеся та слідкуйте за життям міста та громади. Далі про погоду на найближчий вівторок. Так, завтра у Кременчуці очікується мінлива хмарність. Опадів нам не прогнозують. На термометрі зафіксуємо температурні коливання у межах відміток плюс чотирнадцять вночі, плюс двадцять п'ять вдень. Вітер південний, південно-східний до двох з половиною метрів за секунду. Завтра о цій же годині підсумує головне для вас моя колега Леся Жуїкова. Бережіть себе. До зустрічі у етері телебачення вашого міста.